Друзі мої, всім привіт! Сьогодні п'ятниця. Сонечко сьогодні. Вчора дощ був, завтра передають, прогнозують, буде дощ. Приїхав в річковий порт. Нема ні одного рибалки. Або зовсім не ловиться. Ну, я приїхав і спробую. Отут стану, туди на глибину буду кидати. Спробую хоч пліточку ну піймати. Показати, що вітер якраз південно-східний такий. Тут біля води буде тихенько. Так що отаке місце, ну, річпорт. І на тому боці нікого не видно. Ну, поки сонячно, попробую. Так що, друзі, з вас підписочка, лайк, само собою, якщо подобається, коментуйте, поки є можливість. Дай Бог. Ну що, друзі мої, минуло більше години. Приходив тут хлопчик, Віталік постояв трішки разом зі мною. Замерз, зібрався, пішов додому. Поки що покльовок немає. Знімаю вам, як завжди, тільки те, що є. Все по правді. Поки що не клює. Підходив там на спінінг. Чоловік пробує ловити. Казав, піду там покидаю. Просив, щоб я його підвіз на Черемушки домой. Заберу. Зараз він вернеться. Ще постою трішки. Ну, маємо те, що маємо. Нікого немає з рибалок. Рибалочки всі вдома. Ну, перевірили. Поки погодка трошки гарно стоїть, сонечко. Хоча вітер і не жарко сьогодні. Отака ситуація, друзі. Коротенько розказую, щоб ви знали, що відбувається З рибою на сьогоднішній день. Такі справи, друзі. Всім добра, миру. До побачення.